Виконуємо практичну роботу 3.2 за підручником інформатика 8 класу Джона Ендрю Біоса 2025 року випуску. Спочатку визначимо тип даних наведених об'єктів та перевіримо свої припущення за допомогою середовища програмування. Я буду використовувати середовище програмування Thonny, таке саме, що пропонувалося автором даного підручника і у 7 класі. Ви можете, звичайно, використовувати і інші середовища розробки. Якщо відкрилася попередня програма, закриємо її, створимо нове. Ну і створюємо змінну і надаємо їй значення. Спочатку запишемо так, як у практичній роботі. А тепер вам потрібно подумати, якого типу є кожна змінна. І зараз перевіримо, чи ви праві, використавши функцію type. Виведемо результат в консоль за допомогою функції print. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Далі записуємо функцію type і в дужках пишемо назву змінної. Давайте запустимо. Так, і бачимо, це у нас клас list, тобто список. І так зробимо для всіх. Зрозуміло, змінимо змінну назву. Запускаємо. Отже, це в нас цілий тип, зрозуміло, ціле число. Це в нас булевий тип, логічна змінна bool. Це в нас також числове значення, але тепер вже дійсний тип float. І це рядковий тип string str. Давайте збережемо це. Збережемо власній папці. Я збережу за таким іменем, ніби як перша задача практичної роботи 3.2. Так, створимо нову. Хочете цю можете закрити, хочете не закривайте. І тепер нам потрібно оголосити змінні та надати їм значення для збереження наступної інформації. Спочатку інгредієнти улюбленої страви. Назвемо змінну, наприклад, ingredients. Ну і в зв'язку з тим, що інгредієнтів буде декілька, зрозуміло, що це у нас буде список list. Список записується в квадратних дужках. І всередині списку у нас буде рядковий тип. Тобто пишемо текст в одинарних або подвійних лапках. Ну, ви пишете своє, я напишу щось таке.
У нас тут не сказано, що потрібно виводити в консоль інформацію, так як ми ось тут виводили. Але хочете, можете записати так само print і вивести. Це на ваш розсуд, я вже це робити не буду. Далі потрібно створити змінну, в якій буде назва моделі вашого телефону. Зрозуміло, це буде рядковий тип. Текст пишеться в одинарних або подвійних лапках. Далі потрібно зберігати межі нормальної температури тіла людини. Це зробимо кортеж з чисел з плаваючою точкою. Кортеж використовується для зберігання незмінних значень. Тобто, якщо в списку ми ось ці значення могли змінити, то в кортежі вже змінити не зможемо. Кортеж записується в звичайних дужках, тобто круглих. Ну, наскільки я знаю, мінімальна і максимальна нормальна температура це ось такі. Далі створимо змінну, в якій буде зберігатися, чи є людина повнолітньою. І це у нас буде змінна логічного булевого типу. Надамо, наприклад, значення true, правда, істина. І залишилося створити змінну, в якій буде зберігатися кількість учнів, що знаходиться зараз з вами в кімнаті. Ну, зрозуміло, що кількість учнів це було ціле число, тобто тип integer. Нехай буде 5. Зрозуміло, коли ми зараз запустимо, нічого не виводиться, бо немає функції print. Давайте збережемо. Перейдемо до наступного завдання. Нам потрібно спрогнозувати та перевірити результат, який виведе на екран наступна програма. Ну, давайте запишемо дану програму.
Оголошуємо змінну x, надаємо їй значення 5. Далі змінну y, надаємо їй значення 10. Далі використовуємо функцію print, щоб вивести щось в консоль. А виводити будемо тип суми даних змінних. Давайте запустимо. Ну і це у нас тип integer. Це цілий тип int, це цілий тип, і результат також буде цілий. Тепер видозмінимо трішки програму. Я навіть не буду видозмінювати, нехай попередня залишається, скопіюю. І тепер ми не додаємо дані змінні, а ділимо. І тепер у нас тип float. Чому float? Тому що при діленні у нас виходить дійсне число. При діленні завжди дійсний тип, тип float. Так, збережемо. Далі нам потрібно знайти та виправити помилки програми. Я, щоб було швидше, вже записав програму, яка пропонується в практичній роботі, разом зі всіма помилками. Давайте запустимо. Так, ну і помилку показує в рядку 2. Ось бачите, line 2. Щось ось сюди. Справа в тому, що змінні не можна розпочинати з цифр. Запускаємо. Вже інша помилка. І вже в першому рядку. Щось написано name false, є невизначене. Коли ми надаємо значення змінній булевого логічного типу false або true, то false та true пишеться з великої літери. Де ж то було? Ось, бачите. Тепер інша помилка. В рядку 3. Щось написано з типом type. Ну, після print пишеться дужки. І оце все попадає в дужки. Так, вже щось виведено. Підкажіть, чи зараз літо. Вводимо ось тут ні. Раз температура 0 градусів, то зрозуміло, що ні.
Натискаємо Enter для підтвердження. І у нас тепер виводиться. Раніше змінна is саме була булевого типу, а тепер рядкового типу. Коли ми використовуємо функцію input, то все, що ми ось тут вводимо, неважливо, чи це ми ввели би число, чи змінну булевого типу, це все одно у нас був би рядковий тип. Давайте перевіримо. Введемо число ціле, наприклад, все одно string str. Переходимо до наступного завдання. У вас є список, який містить інформацію щодо користування людиною соціальними мережами впродовж тижня. Створюємо змінну. Перший день тижня 35 хвилин в соціальних мережах були, другий 20 і так далі. Бачимо 7 днів тижня, 7 значень. Тепер потрібно розрахувати загальну кількість часу, проведеного в мережах. Даний результат будемо зберігати в зміні, наприклад, total time. Назвемо її так. І для того, щоб підрахувати суму цього всього, скористаємося функцією sum. Ну і зразу виведемо результат. Можна було б ще записати підказку, тобто, що саме виводимо. Давайте, нехай буде. Тут в цьому випадку пишемо ось тут кому і назву змінної. Так, порахувало. Тут тільки в умові завдання 95, а не 93. Ось так. Знайдемо, скільки в середньому в день людина проводить час у соціальних мережах. Результат будемо зберігати в зміні IVGTime. Ну і зрозуміло, нам для цього загальний час поділити потрібно на кількість днів. Можна, звичайно, поділити на 7. Ми знаємо, що кількість днів тижня 7, але правильніше буде підрахувати кількість значень в даному списку, використавши функцію len.
Вона порахувала, що тут буде число 7, 7 значень. Запускаємо. Так, є. Бачите, число не надто гарно, можна було б округлити, але поки що, здається, ви такого ще не вчили. В сьомому класі не пам'ятаю, чи вчили. Ну, а якщо хочете округлити, наприклад, до двох значень після коми, то використаємо функцію round. Два знаки після коми, значить пишемо ось тут 2 після коми. Ось так. Тепер вирахуємо, в який день тижня соціальні мережі використовувалися найбільше і в який найменше. В MaxTime будемо зберігати найбільше. Для цього використовуємо функцію max. Тут давайте ще навіть допишемо хвилин, щоб ви побачили, що і після цього можна писати. Так, 95. Аналогічно мінімальне, але вже скористаємося функцією min. Це ми зробили, збережемо. І тепер створимо програму, яка розраховує кількість нагород, які здобула збірна України на останніх Олімпійських іграх. Створимо для початку змінну, де ми будемо зберігати кількість нагород.
Зрозуміло, це в нас буде список. У нас там буде три значення: золоті, срібні та бронзові медалі. Давайте знайдемо, скільки ж саме медалей завоювала Україна. Так, разом 12 нагород, 3, 5 та 4. Тепер підрахуємо їхню загальну суму. Тобто у нас має вийти 12. Також, як і в попередній задачі, використовуємо функцію sum. І виводимо результат, зрозуміло. Давайте я вже тут пояснювально текст писати не буду. Так, 12. Хочете, можете написати загальна кількість нагород. І залишилася ще одна задача. Скласти програму, яка буде збирати дані щодо переліку ваших суперможливостей. Отже, спочатку створимо змінну, в якій будуть зберігатися наші суперможливості, назвемо її супер. І це у нас буде список. Спочатку список цей залишимо порожній. А далі за допомогою методу append будемо додавати наші суперможливості до даного списку. Так, тільки спочатку ще запишемо деякий пояснювальний текст.
Ми свої суперможливості будемо вводити з клавіатури в консолі. Для цього скористаємося функцією input. Запишемо прямо всередині функції input в одинарних або подвійних лапках деякий пояснювальний текст. У мене буде просто, що це в нас перша суперможливість і так далі. І ще таких рядків 4. Ну і виведемо результат, використавши функцію print. Запишемо ще чудово, ви молодець, у вас такі позитивні якості та сторони. І виводимо сам список. Супер. Запускаємо. Так, вводимо свої сторони. Виводите свої, це можуть бути, наприклад, такі. Ввели першу, натискаєте клавішу Enter для підтвердження. Ввели, і ось результат. Збережемо. І практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!